Історія без філософської інтерпретації – це лише амбарна книга подій, сфальшована переможцями. Сьогодні ми поговоримо про сірого кардинала, який зник з української історії 2022 року. Звісно, Медведчука позитивним персонажем назвати не можна. Деякої шкоди він Україні завдав, але його більше демонізували, ніж він шкодив. Сірий кардинал української політики в оточенні розумних людей мав здатність приносити своєю, здавалось би, негативною діяльністю користь державі, оскільки допомагав перегравати мавпу з ядерною гранатою. Кожного разу ми його бачимо на другому плані, і кожного разу йому приписують невідомо що. Візьмімо ту ж справу Стуса. Совковий адвокат – це як совкові вибори з одним кандидатом, імітація демократичності, коли результат наперед відомий. Так званий адвокат просто виконував чийсь наказ зверху. Втім, ненавидіти ляльку на чиїйсь руці для українського народу це не вперше. Будучи головою адміністрації Кучми, він знайшов оригінального хрещеного своїй дочці, після чого отримав монополію на посередництво між українськими президентами та російським царем. Діло було давно, але захейтили його так, ніби він говорив щось на зразок цього.
Владимир Владимирович, заберите меня, пожалуйста, а? Ну хоть за долги, я вас очень прошу.
Відтоді Кучма, Ющенко, Янукович та Порошенко знали, що Медведчук – людина самого диявола. Зв'язковий, смотрящий чи рішала, кому як зручніше, той так його і бачив. Не поважати Медведчука як представника диявола в Україні – це те саме, що не поважати самого диявола. Для Кучми, Ющенка, Януковича це могло б закінчитись чимось на зразок новачка. З 2014 року це могло закінчитись за сценарієм «Бо Путін нападе». Дивує позиція деяких людей, які вважають, що Медведчука в українську політику привів Порошенко. Як? Якби якийсь ноунейм захотів зайти в політику, що йому в першу чергу потрібно було б? Капітал, звісно, тут і до Маркса не ходи. І хто б це діло Медведчуку міг би забезпечити? Хрещений батько доньки, мабуть, міг би грошенят підкинути. Він найбагатша людина світу, в якого в одноосібній власності перебуває ціла 140-мільйонна країна. Перейдімо до плівок Медведчука. Вони якось потрапили до рук журналіста Бігуса. Це був другий раз, коли Бігус рознюхав під носом СБУ важливу таємницю. Перший раз це була схема контрабанди з Росії незамінних запчастин для ремонту літаків. Браво українській контррозвідці! Якщо звичайні журналісти так все розкопають, можна собі уявити, що роблять справжні шпигуни. Вийшов Бігус перед камеру і давай обвішувати персону Медведчука різними оціночними судженнями. Огидний, мерзенний, неприємний і так далі в цьому дусі.
Пане Денисе, ну ви ж не Оксана Марченко. Ви ж журналіст, давайте сухі факти, а не поводьтесь перед камерою так, ніби вас той горе адвокат кинув і навіть не запропонував залишитись друзями. І тут пішов звук записів. Медведчук комусь подзвонив, щось порішав, знову подзвонив, знову щось порішав, за вугілля щось порішав, чи за полонених. Від нього тоді для держави було тільки дві користі – вугілля і полонені. Вклинюється Бігус і знову тулить своє огидний, мерзений. Дякуємо, пане Денисе. Якби не ваша підказка з тієї ввічливої розмови, ми не змогли б здогадатись, що наш головний герой другого плану огидний та мерзенний. Популістом чи ідеалістом бути дуже легко і зручно. Просто потрібно поводитись, мов принцеса на горошині. Віялові відключення, зростання ціни на електрику, корчиш з себе принцесу. Хтось намагається залатати енергетичну дірку через Роттердам Плюс, корчиш принцесу. Намагається здешевити вугілля через торгівлю з окупованими територіями, корчиш з себе принцесу на насінні. Політик-практик змушений діяти в реальних умовах. Потрібні деталі до літаків, які є тільки в ворога. Сконтрабандити деталі. Потрібні клістрони для ракет, які є тільки в ворога. Сконтрабандити клістрони. Захід не хоче допомагати ні летальною, ні нелетальною зброєю. Переконувати його, що йому це потрібніше, ніж самій Україні. Російська церква заватнює населення, називаючи себе єдиноканонічною. Допомогти їй стати не такою вже й канонічною на території України. Діячі, подібні Медведчуку, роздовбали за попередні роки судову систему. Запустити реформу суддівської системи, починаючи з Верховного суду. І це все при тому, що треба петляти, щоб кремлівському голуму раптом не захотілося стати власником ще 40 мільйонів людей, коли ці самі 40 мільйонів на три четверті складаються з інфантилів, які коли чують фразу «бо Путін нападе», гиржуть мов коні. Так вже склалося, що є людина з ярликом від Путіна, яка може вирішувати питання обміну полонених та донецького вугілля. Також гребе лопатою кремлівські гроші, імітуючи ефективну політичну активність, та шле своєму шефу звіти «Все хорошо, прекрасная маркіза, ти тільки шли мені бабла, і Україна ось-ось буде під твоїми ногами». Інша справа, що до того ось-ось могли і не дожити всі крестражі кремлівського царя. Запудрювач мізків і замилювач очей переконує горе імператора в тому, що руський мір семимильними кроками шурує по Україні, а ти тут тихенько вирощуєш верби, вільхи, нептуни, сапсани. Ну, скуповує Медведчук канали пачками, і що з того? Хеллоу знає, що така-то купа грошей пішла на купівлю якогось там каналу.
Значить, все ок. Кацмір семимильними кроками крокує. Йому абсолютно фіолетово, що рейтинг каналу до купівлі і рейтинг після – це два різні рейтинги. А кум впарив йому рейтинг якраз до. Що про це вили принцеси на горошині? Що не треба давати йому купувати канали? Якщо йому завадити купити канал, кремлівський ведмідь розплющить око і нашорошить вухо. Не будіть лихо, поки воно тихо. Нехай дрихне і башляє своєму куму. Нехай тішиться збитковим непотребом. А ми тим часом вирощуємо верби та вільхи і розводимо сапсанів з нептунами, поки новоспечений медіамагнат розводить кремлівського карлика. Все було б класно, якби не виявилось, що тут один бородатий володіє системоутворюючим банком і використовує його як доїлку. Причому почуття міри в нього відсутнє начисто, і ситуація вимагає негайно це діло націоналізувати, бо буде країні фінансовий гаплик. Бородатий став злим, а мстивим він був завжди. Зніс він нам президента практика і накрив еру стабільності мідним тазиком. Тепер країною керують дилетанти та інфантили, і її несе по непередбачуваній траєкторії. Вітаю, три четверті! Ви впісялись на морозі. Чи було вам до 24 лютого тепло та приємно? Верби та вільхи почали сохнути, сапсани кудись ділись. Нептун, замість стати богом Чорного моря, спромігся затопити лише одне корито. Зате яке! Під аплодисменти екзальтованого натовпу почали притісняти медіамагнатствування Медведчука. Кремлівський ведмідь прокинувся і змінив план з «країну тримає в орбіті руського міра мій кум» на «захоплю її по безпреділу, прямо під носом у всього цивілізованого світу». Глибоку стурбованість потім вислухаю. На цьому епоха Медведчука, як лимона, з якого можна було робити лимонад, закінчилась. Як бачите, ставити питання, чи напав би Путін при Порошенку, не зовсім коректно. Правильніше, чи напав би він при Медведчуку, обвішаному телеканалами, мов папуаска собачими зубами. Один лише цей чинник ставив би можливість нападу під величезне питання. А якщо додати верби, вільхи, сапсани, грім, бойових комарів та гусей, ще суб'єктність України на міжнародній арені та швидкі темпи просування під парасольку НАТО. Три четверті, три четверті. На що ви проміняли такі гарантії безпеки?